Ініціатива карається, хіба якщо не знаходить підтримки. 16 січня у відділі Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» відбулося відкриття виставки «Дорогою до Європи». Шість фотографів продемонстрували публіці бачення свого майбутнього через призму фотоапарату. Серед представленого були роботи з-за кордону та з філософським значенням. Але найактуальнішими стали світлини з Євромайдану.
З'явилась ідея за місяць до початку Майдану. І потім, коли ми стали готувати виставку, вірвався в нашу роботу і Майдан. Якийсь час я особисто призупинила це, чесно, не могла зрозуміти для себе, робити це чи ні. Потім зрозуміла, що ми будемо це продовжувати робити, бо бажання будувати своє життя у молоді було до Майдану, буде під час Майдану і буде після нього.
Перемоги на Олімпіаді.
Ідея проведення виставки творчою групою «Добра воля» виникла не на порожньому місці.
Коли ви перемогли на Олімпіаді, вам подяка.
Бажання молоді виїхати за кордон на роботу, навчання або постійне місце проживання змусило розібратися в її поглядах на майбутнє. Ідею підтримав депутат міської ради Юрій Локайчук.
Дійсно була така ідея, щоб саме ви через своє фото, через свої підписи донесли своє бачення, як ви це бачите, як ви це розумієте. Можливо, у нас тоді буде якась спільна мета, можливо, з'являться нові ідеї, і ми щось набагато більше і краще будемо робити для нашої і України, і в першу чергу для міста Борисполя.
Юрій Васильович розповів, нещодавно повернувся із США, де протягом 2 тижнів переймав досвід роботи в американських колег.
Сьогоднішній показник це як мінімум бюджет. Розумієте, тому дійсно потім, коли ви
Також подорожував країнами Європи. Після цього провів паралель, де у багатьох аспектах Україна не поступається розвиненим країнам. Фото з Майдану чоловікові одразу впали в очі.
якийсь підприємство вже дійсно чекає, коли ви звідти вийдете, і дійсно профспілка захищає твої інтереси, твої те ж саме, як і в нас, там, талановитого там спортсмена.
Зізнався, йому імпонує, що Україна завжди була у боротьбі за свою незалежність. Молоді ж порадив не сприймати все категорично, а поїхати хоча б на навчання, щоб побачити, порівняти, відчути.
Якщо старше покоління виховано Радянським Союзом, то ви виховуєтесь при незалежній Україні. У вас повинно бути вже своє бачення. І нічого поганого не буде, якщо із-за кордону ви привезете нові знання, нове бачення розвитку і будете все це тут робити. Тоді є майбутнє в Україні, розумієте?
На захід запросили подружжя, яке довгий час жило в Німеччині.
Це Бориспільська.
Переваги європейського життя змусили задуматися над тим, як бути ближчими до Європи.
Ваші слова доповнення ще.
Науковий працівник музею Володимир Литвин порадив працювати на благо своєї держави, яка подолала складний і тернистий шлях до незалежності.
Відчувається ота якась болість, а кажуть, що воно. Ця виставка, ви знаєте, мені вона дуже імпонує, дуже подобається через те, що у ній Оцей дух нової України, оцей дух молодий, дужий, завзятий, який не дасть нам загинути. Через те я бажаю всім нам, щоб кожен із нас, навіть думкою прилучився до того, що я зробив для України. А якщо ще й ділом, то нас ніхто не переможе.
Фішкою заходу стали два плакати «Що я хочу зробити для своєї країни» та «Що я вже зробив». Ідейним натхненником виступила Яна Власко. Біля лаври дівчина побачила дощечки. На них люди написали, що хочуть зробити перед смертю. Це і надихнуло дівчину. Яна одна з перших висловила свої погляди на плакатах.
Я хочу, щоб більше людей було добрими. Може, когось я трошечки проверну на цей шлях. Може, хоч хтось задумається над тим, для чого він живе. Що я саме роблю для цієї країни? Ну, я вчу дітей малювати і, може, трошки вчу їх добру, вчу їх теж якимось поглядам на життя і сподіваюсь, хоч хтось, ну, від цієї праці хоч зміниться трошечки на краще.
Юлія Панасенко представила публіці світлини з Польщі, де зображено цінності навчання. Сама ж дівчина визначилася з тим, якою бачить свою дорогу до Європи.
Насамперед, це усвідомлення власних прагнень, власних поглядів на те, яким має бути європейське життя. Тобто це не те, що перейшов кордони, кордони відкрились і все ти в Європі. А це насамперед самовиховання, сповідання принципів, скажімо так, людяності.
Кожен з учасників фотовиставки отримає подарунок за своє бачення того, якою має бути дорога до Європи. Можливість переглянути світлини у мешканців міста є до 31 січня у відділі музею «Сучасний Бориспіль». Тетяна Підгурська, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал «Бориспіль».